Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю міцного козацька і всього-всього найкращого по житті і взагалі. І хай Господь благословляє всі ваші родини, ваших діточок і всіх-всіх. Все, друзі, у нас буде контент від Святослава. Так, друзі, ті ж самі містики. Багато буде містиків відкриватися сьогодні. Контент буде прикольний. Тримаємо за Святослава кулачки. Давайте його, друзі, підтримаємо. Ну що, друже, давай, бажаємо тобі удачі, фарту і всього-всього найкращого. І дякуємо тобі за все, за те, що ти є. Поїхали! Розпочинаємо. Бачу шість тисяч сімсот золота. І... А, ще безкоштовний маус. Він ще не відкривав. Ну, давай. Ого, як він там, бідолага, цей маус летить. Я вже думав, друже, що це танчик, якщо чесно. Дивлюсь, він прямо аж завіс, я думаю, як наче там триста тонн летить. Купує за три п'ятсот, десять штучок. І випадає сто тисяч срібла. Жесть. Срібла, що що, а срібла в цих містиках хватає. Оце замідлюха. І контейнер другого рівня. Ну давайте, давайте, дивимось далі. Ще купую за п'ятсот. Ну, буде у нас в такому, як то кажуть, сповільненому темпі. Типу, знаєте, то матриця революції. Пішли у сховище. Будемо відкривати. Для початку шістнадцять містиків. Ну давай, друже, давай. Уже ж має тобі пофартить. сто золота. Добре, поча-, починаємо со ста золота. І двісті п'ятдесят вільного. Ще сто золота. Це стандартна ситуація, так що не зважаємо. Так, по сто золота падає, може воно і п'ять раз упасти. Ну, дивимось далі. Далі дропчик, друзі.
п'ятдесят тисяч срібла. Це взагалі не айс. О, сертифікат. Оце вже те, що треба. Сертифікатик, це вже, друзі, круто. Так, наступний. Бустери. Ну, типу ж злили на зливі ресурси в бустери. Ну, типу, нові вам ще бустерів, типу, да? Ні в чому собі не відказуйте, друзі. Ти що, ми такі щедрі, ось вам бустери, ось вам срібло. Ех, ну давай дивимось далі, що у нас буде. Відкриваємо ще один контейнер, п'ятдесят тисяч срібла. Ще у нас буде ще контейнер другого рівня. Без коментарів. Це срібло, блін. Контейнер другого рівня і сто золота. І наступний, останній першого рівня сто золота. Ну що, будемо відкривати контейнери другого рівня. Два штучки у нас їх. Два штучки. Трішки підшаманюємо. Відкриваємо перший контейнер другого рівня. п'ятдесят тисяч кредитів. Що перший, що другий, немає різниці. А тут п'ятірочка, п'ять тисяч золота, оце, друже, круто. Це нереально круто, друже. Там такий шанс, процент дуже малий. п'ять тисяч золота, щоб випало. Це дуже рідко кому випадає. Красень, друже. Вітаю, оце вже круто. Тут питань нема. П'ятірочка б так би завжди падала, було б взагалі на ізі. Що будемо, друзі, відкривати містичний сертифікат чи як? Відкриваємо містичний сертифікат. Та ну на! Ну що це таке за коромисло, блін? Ну що, нельзя було дати колекційку, хоча б, ну хай би вона була сьомого рівня, ну колекційка ж. Хоч якесь без золота ще б відбив би, було б круто. Ну він так, типу, по типу в наварі. Ну хто ж його знає, скільки він витратився до цього. Розумієте, друзі? Отака от схема. Так, не зрозуміло, що це буде. Ага. Святослав іде ва-банк, друзі. Давайте його підтримаємо.
Ти що, десяточка пішла? Ех, це боляче. Розумію, друже, це боляче. Що купуємо? двадцять п'ять. За десять тисяч золота. Ну давай, давайте, друзі. Пишіть коментарі підтримки. Маємо його підтримати. Ні, друже, тільки не вайперу, не продавай вайперу. Вайпера ти що в рейтинзі вообще класно. Вона, коли пряче ен ел де, її майже не дістать. Її дуже важко навіть на голді пробить. І фугаси вона не дуже приймає, вона все майже відбиває. А я навпаки хочу, щоб мені вайпера випала, но вона мені не випадає. Це взагалі, друже, я вже такі рулетки не кручу, тому що ну, немає з них толку ніякого. Як буде нормальна рулетка, я буду крутити. Буде отакий шмурдяк, я не буду це крутити. Хватить, я на них уже позливав там до трьох тисяч, до трьохсот тисяч золота. На що воно мені надо? П'ятірок наловив. Там сімдесят, там п'ятдесят, там двадцять, отак і позливав все. Є горький опит, тому, друзі, я таке більше впрягатися не хочу. Нічого тут, звісно, там нічого не буде, то що там одні бустери, воно все там по відліку падає. Ну що, друзі, сорок три контейнера містики. Давай, Святослав, тримаємо за тебе. Хай сопутствує удача, давай, друже. Шукаю танчика на фарта. сорок три контейнера. І до цього було шістнадцять. І ще й других рівнів скільки було? Два. Ех, давай, давай, дружище. Но спочатку був в наварі, типу п'ять тисяч і танчик. Ну і там ще плюс золото попадало по сотки. От зараз уже так іменно впарився, десятка і вісімка така гарна. Ну, за десятку не знаю, вона там на любителя, кому як. Кому як вона заходить, не знаю. А от вайпера, це апарат, друзі, гарний. Якщо він мені випаде, я його продавати не буду. Бачив статюгани на ній в рейтингу, ти що, ганяють? По-буйному.
п'ятдесят тисяч кредитів. Що взагалі повний трешак поки що. Як на мене. тридцять три скриньки лишилося, друзі. Контейнер другого рівня двісті п'ятдесят вільного. п'ять бустерів. двісті п'ятдесят знову вільного. А ви, друзі, пишіть, падає вам ще хоч танки з цих містиків? Чи не падає? Хто купує їх ще досі, то напишіть. Мені просто цікаво. Чи дійсно вони такі ще фартові, чи як, чи одні преми падають, чи що происходит, що відбувається. Буду вдячний. Та ти що, глянь, половину вже відкрили тупо, двісті золота тільки впало. Йо-моє, ти що, ти що? Ай-яй-яй-яй-яй. Немає у вас ВГ совісті? Взагалі. Ну, розумію, да, дали йому п'ять тисяч золота і танчик. Ну, якби ж ви йому дали десятку і п'ять тисяч золота, можливо б людина б зупинилась. Ну, це дуже жорстоко. Десятку забрати і вісімку класну, і що, і не дать жодного, чи що? Щось я не розумію. десять тисяч вільно. Та пипець як багато. Да, я зараз розумію, Святослава був в такій дупі. Що коли відкриваєш, каже, е, типа, здається, зараз, зараз я от, зараз відіб'юсь. І йшов ва-банк, продавав я ще п'ять десяток. Оце було б, конечно. Вже там і матюкався, і кричав там. Но нікому нічого ти не докажеш. Тільки собі настрій і нерви зіпсуєш, і все. Це вже перевірена схема. сто золота. Я в шоці. Ой-ой-ой-ой-ой.
Я тобі співчуваю, друже, искренне. По-справжньому. Ти що, ти що, глянь. сорок три чи сорок шість, чи скільки вже не пам'ятаю, тих контейнерів. І нема жодного сертифіката, жодного, друзі. Я в шоці. Сто золота. А. Я пать сапать, я в шоці. Сто... Фу, я подумав сто тисяч золота, сто тисяч вільного. Та ну що ті сто тисяч вільного? Краще б дали б уже, не знаю, п'ять тисяч золота. Хоча би, ще раз. Ну десятку хоча б дали б. Було б круто. Да, друже, я тобі, друже, співчуваю. Обійняв, подякував тобі за контент від душі. Тримайся, я розумію, я просто сам проходив, що це таке ще гірше. Я ж кажу, продавав п'ять десяток, я думав, розіб'ю нахрен той телефон зламаю і в руках його розламаю. Це крик душі. Розумію тебе, друже. Всім вам подякував, друзі, всім вам Божого благословіння, миру, добра, бережіть себе і своїх рідних. Хай Господь вас оберігає завжди і всього вам найкращого. З вами був Сталкер. І до зустрічі. Тебе, друже, обійняв. Не засмучуйся, ще буде удача, я тобі кажу, знаю по собі. Ще буде фарт, не переживай. А ці рулетки взагалі, друже, не круті. В них нічого нема, вони пусті. Все, друзі, до зустрічі. З вами був Сталкер. Да, це просто жах. Просто жах, друзі. Без варіантів.